Винахідливий заступник командира військової частини на Одещині влаштував підлеглим так звану дистанційну службу. У Києві чоловік наживався на військових та їхніх родичах. У Британії протести переросли у сутички екстремістів із поліцією. На Хмельниччині автобус повний дітей врізався у стіну. На Вінниччині батько під час конфлікту застрелив власного сина. На Одещині ДБР затримало священника-адвоката, який вимагав гроші з іншого священника. У Відні затримали підлітка, який планував напасти на Тейлор Свіфт. Про це та не тільки у кримінальному дайджесті новин на YouTube-каналі TSN.UA вже за мить. З вами я, Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. На Вінниччині батько-фермер посварився із сином і під час конфлікту вбив його. Сталося це в одному із сіл Жмеринської громади. Чоловік поцілив синові просто у голову, а згодом сам зателефонував поліцейським.
Про те, що сталося, в поліцію повідомив сам 71-річний підозрюваний 7 серпня ввечері. На місці події поліцейські слідчо-оперативної групи з'ясували, що на території власного фермерського господарства між чоловіками відбулась сварка на особистому ґрунті, під час якої батько здійснив декілька пострілів, і одна з куль влучила його 48-річному сину в голову. Від отриманого поранення той загинув. Знаряддя злочину – мисливський нарізний карабін та гільзи – правоохоронці вилучили. Фігуранта затримали у процесуальному порядку.
Тепер чоловікові загрожує до 15 років тюрми. Також на Вінниччині сталася й інша історія, яка закінчилася хеппі-ендом. У Могилів-Подільському поліцейський офіцер громади врятував двох дітей від смерті. Двоє десятирічних хлопців вже пішли під воду, але коп вчасно зорієнтувався. У поліції області вже розповіли деталі порятунку дітей.
8 серпня під час патрулювання поліцейський офіцер громади Анатолій Паламарчук побачив двох десятирічних хлопчиків, які йшли по косі на річці Дністер. Течія почала затягувати дітей, і ті раптово пішли під воду. Капітан поліції разом з двома працівниками комунального підприємства міської ради, які були поруч, кинулись у воду та дістали хлопців із води. Завдяки чітким та професійним діям чоловіків за лічені хвилини вдалося дістати дітей з води та доставити їх до лікарні, де медики додатково їх оглянули і переконались у відсутності для них загрози.
У наступній історії нічого святого. На Одещині правоохоронці ДБР затримали священника. І ні, цього разу це не агент у рясі. Це ділок, який має ще й ліцензію адвоката, а за те, щоб відмазати свого підзахисного від правосуддя, вимагав у нього гроші. За іронією долі, підозрюваний у ДТП теж священник.
Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією затримали священника, що мав ліцензію адвоката. Він вимагав гроші з підзахисного за допомогу в уникненні від кримінальної відповідальності за збиття пішохода. У липні 2024 року настоятель одного з храмів Одеської області за кермом автомобіля збив в Одесі жінку-пішохода. Постраждала з травмами була доставлена до лікарні. Для захисту своїх інтересів Фігурант обрав знайомого священника, який мав ліцензію адвоката. Той повідомив, що за 3000 доларів США вирішить питання з правоохоронцями щодо закриття кримінального провадження. У разі несплати він погрожував настоятелю реальним терміном відбування покарання за ДТП. 6 серпня 2024 року адвоката затримали правоохоронці під час передачі обумовленої суми.
Тепер вони обоє відповідатимуть за скоєне, а самому священнику-адвокату загрожує до 8 років за ґратами. Тим часом у Відні скасували концерти американської співачки Тейлор Свіфт через загрозу теракту. Про це повідомила компанія Barracuda Music, яка займається організацією виступу. Місцева поліція 7 серпня затримала підозрюваного. Ним виявився 19-річний хлопець. Правоохоронці кажуть, що австрієць присягнув у вірності нинішньому ватажку терористичної організації «Ісламська держава». 9 серпня стало відомо про затримання у Відні ще одного 18-річного громадянина Іраку, якого також підозрюють в імовірній змові зриву концерту Тейлор Свіфт. Річ у тому, що The Eras Tour став ледь не наймасштабнішим у світі. Лише у тому самому Відні мали б відбутися три концерти співачки, які б мали відвідати близько 180 тисяч людей. Країни, які не потрапили до туру, навіть зверталися публічно до співачки з проханням приїхати до них. Так, до Свіфт із запрошеннями звернулися прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, а також президент Чилі Габріель Борич. Але якщо вам здається, що лідери держав йдуть на такий крок, бо вони поціновувачі творчості Тейлор, то це зовсім не так. Річ у тім, що на концерти американки збираються сотні тисяч туристів у тих містах, де вони проводяться. А тому це гарний привід привабити туристів та поповнити місцеві бюджети кругленькою сумою. У місті Саутпорт, що у Британії, 29 липня юнак влаштував різанину в дитячому літньому клубі. Він поранив щонайменше 11 людей, серед яких були діти. Троє дівчат 6, 7 та 9 років загинули. За підозрою у вбивствах заарештували 17-річного юнака з сусіднього міста Бенкс. Одразу ж почали ширитися чутки, що трагедію влаштував радикальний ісламіст, адже російський сайт, який намагається видавати себе за американську інформагенцію, опублікував інформацію про те, що нападник – нелегальний мігрант Алі Аль-Шакаті. Про це повідомило видання The Telegraph. Після цього розгорівся скандал, зокрема у місті Ротерхем, де протестувальники влаштували справжнє пекло. Нападники в балаклавах, озброєні камінням, оточили готель Holiday Inn Express, де мешкали біженці, і почали трощити будівлю. В результаті, підпаливши електрогенератор, декілька мітингувальників змогли прорватися усередину. Поліцію активісти поливають лайкою та теж жбурляють у них каміння. Також протести відбулися в Брістолі, Лідсі, Сандерленді, Блекпулі, Сток-он-Тренті, Манчестері, Белфасті та Галлі. Мітинги швидко переростали у масові заворушення та сутички з поліцією. Зазначається, що чимало правоохоронців вже отримали травми, понад 400 учасників заворушень затримано. Ситуація перебуває на контролі уряду Британії, який різко засудив дії екстремістів. Це стало першим значимим викликом для новообраного прем'єра країни Кіра Стармера, який лише як місяць на новій посаді.
Він вже оголосив про реформування поліції, що дозволить більш різко та оперативно реагувати на подібні заворушення.
I utterly condemn the far-right we've seen this weekend.
Я повністю засуджую крайньо правий бандитизм, який ми бачили на цих вихідних. Будьте певні, ті, хто брав участь у цьому насильстві, постануть перед законом у повному обсязі.
Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of law.
Поліція здійснюватиме арешти, відповідальні утримуватимуться під вартою і отримають свої обвинувачення та вироки.
The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and conviction
Якщо ви нападаєте на людей через колір їхньої шкіри або віру, це праворадикалізм. І неважливо, яка мотивація цих дій – це насильство, а не протест.
is not protest. It is organised violent thuggery.
Люди в цій країні мають право на безпеку.
Крім цього, прем'єр-міністр анонсував створення нового підрозділу для запобігання заворушенням та екстремізму, обміну даними між територіальними управліннями поліції, а також обіцяв надати їм розширені повноваження у сфері використання технології розпізнавання облич з камер відеоспостереження. Річ у тім, що Британія не має єдиної національної поліції. В Англії та Уельсі правоохоронні органи розділені на територіальні управління, а в Шотландії та Північній Ірландії діють свої поліцейські служби. Тим часом лідери католицької, мусульманської, єврейської, індуїстської та сикхської спільнот оприлюднили спільну заяву, в якій заявили, що серед їхніх спільнот нема місця ненависті. Ну а тепер переходимо до українських новин. На Буковині двоє 15-річних подружок напали на 14-річну дівчину та побили її. Одна з них схопила іншу за волосся та вголос сказала, що б їй хотілося зараз зробити із дівчиною. За цим спостерігав натовп підлітків, а згодом відео сутички почало ширитися мережею. Бабуся постраждалої звернулася до поліції 2 серпня. Там розпочали кримінальне провадження за фактом умисного легкого тілесного ушкодження і розповіли, що могло стати мотивом дівчат.
Сьогодні в мережі Facebook було оприлюднено відеозапис з приводу конфлікту, який відбувся в селищі Берегомет між трьома місцевими неповнолітніми дівчатами. З приводу вказаного конфлікту інформую, що 2 серпня поточного року до Вижницького районного відділу поліції звернулася 63-річна мешканка селища Берегомет по факту побиття двома 15-річними дівчатами її онуки 14-річного віку. Мотивом таких дій було нібито те, що онука поширювала неправдиві чутки та словесно ображала мати однієї з дівчат. Щодо інциденту, він відбувся поза межами закладу освіти і він не пов'язаний з освітнім процесом. Попередньо ніяких конфліктів та булінгу між вказаним учасником конфлікту не було. На обліку в поліції та соціальних службах ні сім'ї, ні діти не перебувають.
По даному факту порушено кримінальне провадження, відомості внесено до ЄРДР за правовою кваліфікацією частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України умисне легке тілесне ушкодження. Проводяться слідчі дії, відповідні експертизи. За наслідками розгляду кримінального провадження дітям може загрожувати кримінальна відповідальність у виді примусових заходів виховного характеру, а також буде надана оцінка ролі батьків у вихованні дітей, за наслідками якої вони можуть бути притягнуті до передбаченої законом відповідальності.
А у Києві поліція розслідує моторошну ДТП. 6 серпня з самого ранку у Голосіївському районі столиці зіштовхнулися вантажівка та «Мазда». Внаслідок ДТП водій легковика загинув на місці.
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції о 8:20 ранку. На місце виїхали та працюють слідчо-оперативна група з розслідування ДТП столичного главку, патрульні поліцейські, співробітники ДСНС та лікарі. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Мазда» не врахував дорожню обстановку та, не впоравшись з керуванням, скоїв зіткнення з вантажівкою ДАФ, яка рухалась попереду у попутньому напрямку. Внаслідок автопригоди водій легковика загинув на місці події. Водій вантажівки тверезий. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, обставини ДТП встановлюються.
Також у Києві сталося ДТП із трамваєм. Як трамвай їде задом без водія, у мережу закинуло відео очевидці. Свідки розповіли ЗМІ, що трамвай зірвався з рейок між Лук'янівкою та Подолом, коли пасажирів у салоні не було, а водій нібито лагодив двері.
Де хто? Хто в трамваї, де? Це як взагалі? Там нікого нема в трамваї, блядь, прикинь, він їде задом.
У мережі кажуть, що трамвай злетів буквально з гори і розтрощив купу автівок. Попередньо, за даними ЗМІ, причина ДТП – відмовили гальма. Він зупинився тільки, коли врізався в інший трамвай.
В чем разница? Це краска, наверное. Чи кров? Нет, это краска. Он же синий.
Мы ехали, если что, в этом трамвае. У меня тупо рука. Тупо. И водитель.
Блять, у мене руки трясутся.
Да, водитель, короче, едет. Резко что-то, короче, он открывает дверь, останавливается, открывает дверь, говорит: «Убегайте, на смотрю, тупо трамвай».
Короче, ми сидимо. Отам ми сидимо. Короче,
Я
вибігає на нас, каже:
<laughs> Тікайте з трамвая.
У столиці рух вулицею Глибочицька, де сталося ДТП, дуже ускладнений. Повідомляється, що побиті понад 10 машин. Щодо постраждалих, інформації станом на момент запису відео не було. Ще одна серйозна ДТП сталася у Хмельницькій області. Там 61-річний водій автобуса перевозив дітей з Києва до Болгарії на відпочинок, однак з'їхав з дороги та протаранив стіну нежитлового приміщення.
На момент аварії в автобусі перебувала 31 дитина та дорослі, які супроводжували школярів. У результаті аварії травмувалися семеро дітей віком від 8 до 15 років та 62-річний чоловік. Медики госпіталізували їх до лікарні.
Ще одна неприємна новина з Хмельниччини. Нацполіція та СБУ затримали чоловіка, який на замовлення спецслужб РФ спалював автомобілі ТЦК. Він самостійно вийшов на окупантів, щоб налагодити з ними співпрацю в обмін на гроші. Для цього він розмістив у Даркнеті своє резюме, де запропонував послуги з підпалу автомобілів ТЦК. На його оголошення відповів представник РФ, який дав йому завдання зі знищення військових авто у Хмельницькому. Підозрюваний разом зі спільниками вже встиг спалити коктейлями Молотова два авто. Тепер же йому загрожує до 10 років в'язниці.
Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Хмельницької області за процесуального керівництва Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, а також за оперативного супроводу управління карного розшуку та співробітників військової контррозвідки Служби безпеки України викрито злочинну групу, яка на замовлення Російської Федерації здійснювала пошкодження та знищення транспортних засобів працівників ТСЦ та СП, а також військовослужбовців Збройних сил України. Організатор даної групи сам вийшов на замовників з метою заробітку коштів. Він розмістив оголошення в закритих інтернет-мережах з пропозицією підпалу транспортних засобів працівників Сил оборони та безпеки. Невдовзі фігурант отримав замовлення від невідомих осіб на підпал транспортних засобів працівників ТСЦ в місті Хмельницькому. Для цього він залучив співучасників з числа жителів міста Хмельницького, які здійснювали пошкодження та знищення транспортних засобів шляхом їх підпалу, причому здійснювали фіксацію процесу горіння на свої мобільні телефони та відправляли відеозапису організатору. Наразі лідеру злочинної групи повідомлено про підозру у вчиненні закінчених замахів на умисне знищення чужого майна шляхом їх підпалу, а саме транспортних засобів, а також у перешкоджанні здійснення законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Його затримано та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Поліцейськими проводиться перевірка фігуранта на причетність до скоєння аналогічних кримінальних правопорушень на території регіону, а також документування злочинної діяльності його спільників.
Втім, трагічна новина облетіла країну з Житомирщини. 5 серпня стало відомо, що на річці Норинь у селі Новий Дорогинь, що в Житомирській області, втопився семирічний хлопчик. Про це повідомляє прес-центр ДСНС. Там також розповіли, що з початку літа це вже 18-та трагедія на воді.
О 21:02 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про зникнення семирічного хлопчика, який пішов купатися з друзями. На березі були знайдені його одяг і взуття. О 22:02 рятувальники знайшли тіло дитини без ознак життя на відстані 3 метри від берега. Тіло було передано працівникам Національної поліції. Наразі встановлюються всі обставини трагедії. З початку літа це вже 18-й випадок загибелі на водоймах Житомирської області.
Тим часом правоохоронці ДБР вже вкотре затримали військкома, щоправда, одного і того самого. Як так, запитаєте ви? Все просто. Йдеться про колишнього керівника Рівненського ТЦК, якого 2 серпня випустили із СІЗО і знову затримали. І на хвилиночку це вже четверта підозра екс-керівнику Рівненського обласного ТЦК Сергію Луцюку. Спершу його підозрювали у побитті солдата, а вже у жовтні 23-го року працівники ДБР повідомили екс-керівнику Рівненського ТЦК ще одну підозру. ДБР встановило, що керівник володіє нерухомістю та землею вартістю понад 46,6 мільйона гривень. Дослідження ймовірних інших епізодів його протиправної діяльності продовжилося і у липні 23-го року. Сергій Луцюк був відсторонений від службових обов'язків та перебував під вартою без можливості внесення застави. Адвокатами екс-керівника Рівненського ТЦК вдалося оскаржити це рішення в апеляційному суді. Йому змінили запобіжний захід, і у результаті чого Луцюка випустили із СІЗО під заставу в розмірі майже півмільйона гривень. Питання: а чому людину, яку підозрюють у побитті солдатів та хабарництві, випускають на волю під заставу? Що за вибіркова справедливість? Ну але просто неба Луцюк походив недовго і вже 3 серпня, тобто на наступний день після виходу зі слідчого ізолятора, працівники ДБР під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили вже четверту підозру колишньому керівнику Рівненського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки. Цього разу Сергій Луцюк підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Зокрема, йдеться про умисне сприяння громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану. Правоохоронці вже затримали колишнього начальника ТЦК, слідчі проситимуть для нього запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи внесення застави. У цьому випадку одні ловлять-ловлять, інші відпускають. Ваші ставки, який фінал буде в цій справі? Наша пісня гарна і нова. Раніше такого винахідника спіймали в іншому регіоні України, а тепер і на Житомирщині правоохоронці затримали командира однієї з військових частин, який не вигадав нічого ліпшого, як змушувати підлеглих робити ремонт у своєму будинку та будувати магазин. У ДБР розповідають, що ще від жовтня 23-го року у приватному будинку посадовця за його вказівками підлеглі почали робити йому ремонт.
За це командир частини кілька місяців, так би мовити, преміював ремонтників.
ДБР провело низку обшуків за місцем служби фігуранта проживання та в приміщеннях, де відбувалися ремонтні роботи. На місці ремонту було виявлено трьох військовослужбовців, які в цей час мали проходити службу у військовій частині. Крім того, під час обшуків у командира було виявлено та вилучено понад півмільйона гривень готівкою, походження яких наразі встановлюється.
Відзначився винахідливістю і заступник командира військової частини на Одещині, який влаштував підлеглим так звану дистанційну службу.
Фігурант разом із спільниками, особи яких ще встановлює слідство, організували схему, за якою деякі військовослужбовці частини знаходилися вдома, а згідно з документами перебували на службі та отримували за це відповідне грошове забезпечення.
Свої зарплатні банківські картки ці військові віддавали організаторам схеми, щоб ті замість них отримували всі виплати. Ділкам вдалося оформити 20 людей. Лише вдумайтесь, схема принесла підозрюваним до 20 мільйонів гривень. Нині ж їм загрожує до 12 років за ґратами. А бронювання за бензин. Чули про таке? Такий новий спосіб ухилитися від служби вигадав військовослужбовець ТЦК теж на Одещині. Його вже затримали поліцейські і розповіли деталі такої собі схеми. Як з'ясувалося, за бронювання від мобілізації порушник просив у жителя Подільська 300 літрів пального або ж вартість вказаного об'єму пального у грошовому еквіваленті.
У травні поліцейські Подільського районного управління поліції спільно зі співробітниками військової контррозвідки СБУ затримали військовослужбовця територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який за бронювання від мобілізації просив у жителя Подільська 300 літрів пального або вартість вказаного об'єму пального у грошовому еквіваленті. У випадку відмови погрожував відправленням у зону бойових дій, хоча чоловік працює на підприємстві критичної інфраструктури і має законне право на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацією. Затримали зловмисника, коли він передавав заздалегідь підготовлене ним тимчасове посвідчення військовозобов'язаного і отримав за цю послугу гроші у сумі 15 тисяч гривень.
Нині цей винахідник отримав підозру від правоохоронців. Таке порушення карається штрафом від 17 до 68 тисяч гривень або ж пробаційним наглядом на строк до 3 років, або ж позбавленням волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. А у Києві викрили чоловіка, який наживався на військових та їхніх родичах. Так, таких внутрішніх мародерів, на жаль, досі вистачає. Слідство з'ясувало, що 26-річний киянин шукав оголошення про намір придбати військове обладнання, прикидався працівником волонтерської організації і запевняв жертв, що може придбати необхідні для них речі, але за більш вигідною ціною.
Після цього мешканці з різних міст робили у нього замовлення та за його умовою робили повну або часткову проплату, натомість отримували на пошті пусті посилки. Сам чоловік швидко міняв номер телефону та більше не виходив на зв'язок. Наразі встановили 19 потерпілих, серед яких волонтери, військові та їхні жінки.
Киянин у такий спосіб встиг ошукати військових на 600 тисяч гривень. Ну а тепер чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі. Тим часом продовження отримала й гучна справа про викрадення немовляти чоловіком, який вважає себе жінкою. Для початку нагадаємо, що сталося це 14 липня. Тоді матір дитини заявила до поліції про зникнення свого чотирьохденного немовляти. Породілля розповіла, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру у Кременчуці зникло немовля у момент, коли вона вийшла поїсти. Наступного дня керівник департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак розповів, що малеча народилася здоровою і її готували вже до виписки. У тій самій палаті перебували дві жінки. Вони виходили з приміщення, а коли матір дитини повернулася, то дівчинки вже не було на місці. Вже 16 липня правоохоронці знайшли викрадача. Ним виявився 25-річний чоловік, який ідентифікує себе як трансгендерну жінку. 18 липня підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою із правом внесення застави. 8 серпня Суспільне опублікувало інформацію про те, що за результатами службового розслідування керівника перинатального центру Кременчука Радомира Сербіна притягнули до дисциплінарної відповідальності. Тобто він отримав за це догану.
Також директора зобов'язали надати оцінку діям працівникам закладу та розглянути питання щодо притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Згідно з наданою інформацією, службове розслідування проводила комісія, яку створив міський департамент охорони здоров'я. Результати перевірки передали правоохоронцям, оскільки триває розслідування кримінальної справи.
А наступна історія гідна екранізації, вона розгортається у США. Там детективи за допомогою соцмереж розшукали вбивцю, який нині, виявилося, працює поліцейським. Антоніо Ріано, якому зараз 62 роки, ще 20 років тому, як стверджується, застрелив 25-річного Бенджаміна Бекару біля бару у штаті Огайо. Сварка почалася у приміщенні закладу, а потім чоловіки вийшли на вулицю, де камера відеоспостереження нібито зняла, як Ріано вистрілив іншому чоловікові в обличчя.
У нас були зібрані всі необхідні докази. Ми вже мали пряме звинувачення проти нього. Залишалося тільки чекати, доки його знайдуть.
Ріано втік з країни, залишивши навіть дружину та трьох своїх дітей. За словами Пола Ньютона, колишнього заступника у справі, який нині працює в прокуратурі округу Батлер, влада знову почала активний пошук Ріано в січні цього року. Проте яке ж здивування було у детективів, коли ті дізналися, що їхній підозрюваний у вбивстві геніально замаскувався і нині працює офіцером поліції в місті Оахака, що в Мексиці.
Ріано заарештували в Мексиці. З'ясувалося, що він працював місцевим поліцейським.
На фотографії втікача, зробленої під час затримання, видно, що він одягнений у поліцейську форму. На питання, чому той став поліцейським, Ріано відповів, що хотів допомогти народу Мексики. А от свою причетність до вбивства 20-річної давнини чоловік заперечує. Проте американські поліцейські впевнені, що у них достатньо доказів, щоб довести провину Ріано.
Наступна історія буде про українку, родина якої потребує нашої з вами допомоги. У Польщі померла 26-річна українка, а її тіло тримають у морзі і не віддають рідним без грошей. Дівчина хворіла на рак, її рідні розповіли, що разом із багатодітною сестрою вона виїхала за кордон, рятуючись від повномасштабної війни. Нині ж тіло померлої тримають у морзі і не віддають для поховання рідним без грошей. А суму у Польщі загнули таку, що, за словами сестри, вона просто непідйомна для родини. Ольга Остапчук розповіла TSN.UA, що разом із сестрою переїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії та допомагала доглядати п'ятьох дітей. Батьки Ольги і Марини померли, коли вони були ще дітьми.
Мені одній тяжко. Я працювала, а вона дивилася за дітьми. Через півроку помітила, що вона різко стала худнути і болів живіт. Ми звернулися до лікарні. Їй поставили страшний діагноз – рак матки. Хвороба почала дуже прогресувати.
Жінка каже, не розуміла, що робити, коли сестра раптово померла за кордоном. Тоді знайшла в інтернеті компанію, яка надає міжнародні ритуальні послуги і послуги з перевезення померлих. А от доправити тіло до України, виявилося, коштує 1900 євро, а це майже 85 тисяч гривень. За словами Ольги, сума непідйомна для родини, втім у компанії пообіцяли допомогти зібрати кошти і відкрили збір. Як результат, опублікували номер рахунку на їхній сторінці у Фейсбук.
Друзі, звертаємось до вас із проханням. На жаль, дівчина не має батьків, лише стареньку бабусю і сестру, які проживають у селі Житомирської області і чекають на тіло дівчини. Можливо, хтось захоче допомогти з репатріацією. Дякуємо.
На жаль, збір виявився неефективним і накопичити у такий спосіб вдалося лише 20 злотих, що дорівнює 200 гривень. Марина померла ще 31 липня, проте сестра досі не може забрати її тіло. Згідно з договором, його не віддають, поки жінка не сплатить послуги за перевезення. Тож вона теж відкрила збір і просить небайдужих про допомогу. Зібрати залишилося 25 тисяч гривень. Зараз на екрані ви можете побачити номер картки для допомоги. Не залишайтеся байдужими, а також бережіть себе та своїх рідних. Наразі це усі новини. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступних випусків. Слава Україні та слава ЗСУ. До зустрічі!